Доброго дня, мої любі, доброго дня, мої рідні, діти, батьки. Ми, українці, дуже шануємо свої традиції, і скоро наближається свято вишиванки. Вишиванка то не має значення, чи то вишиванка, чи то скатертина, чи то рушник. Все це зроблено руками наших бабусь, мам, наших прабабусь. І тому ми шануємо ці традиції. Вишиванка для нас є це оберіг. Оберіг, який завжди оберігає весь наш український рід. Сама бабуся вишивала, узор з любов'ю вибирала, хотіла і сама вдягати, і своїй внучці передати. На сьоме небо підлітаю, коли сорочку цю вдягаю. Ходжу у ній, не находжуся, милуюся, не надивлюся. Сорочку білу полотняну, морями густо вишивану, що від бабусі спадок маю, із скрині бережно виймаю. Візьму у руки, придивлюся, щокою ніжно притулюся. Яка тут вишивка чудова, оця бабусина обнова. Летіти хочу та співати, ту пісню доні передати. Разом з сорочкою бабусі, то їй привіт від пра-пра-прабабусі. Шануй сорочку, моя доня, і бережи як свою долю. У ній, у пісні твого народу, любов і труд всього, всього українського роду. З Днем вишиванки вітаю вас, мої любі. Бережіть, шануйте наші традиції наших предків, тому що ми, українці, дуже любляча і добра нація, бо любимо і бережемо свої традиції. Ще раз хочу вас привітати святом з Днем вишиванки. Заспівайте гарну пісню, об'єднайтеся в родину і згадайте, що наша родина то є наша Україна, то є мати, то є батько, то є дитина, а всім всьому то є Господня воля, Господиня. Бережіть себе, шануйтеся, святом, до зустрічі!